За рекомендацією освітян та поліції, батьки школярів мають подбати про необхідний запас речей на випадок тривоги, коли вони знаходяться у школі. Чи знаєте ви, який має бути цей тривожний рюкзак дитини?
Ми то знаємо, але от наші школярі.
Ну, якась аптечка мінімальна з ліками, які там для дитини потрібні, речі якісь там, можливо, теплі, щоб перечекати довгу, наприклад, тривогу. Ну там, що ще таке, <laughs> води запас якийсь мінімальний, хоча він і в школі має бути.
Саме основне, мабуть, водичка, печенька і дані, мабуть, якісь за дитину, де живе. Навірно, так якось.
Ну, напевно, що дані про дитину це в першу чергу. Ну, напевно, якісь, можливо, печиво, водичку, щоб дитина якийсь мала перекус. Ну, і якийсь, напевно, що теплий одяг, напевно, що, можливо, вони будуть в підвалах знаходитися, в сховищах, там, напевно, не дуже тепло.
Я так розумію, запас води, деякий запас їжі і якісь для заходів безпеки, може, ще щось.
Ну, якийсь пластир, можливо, щось таке, серветки.
Ну, в першу чергу потрібно взагалі воду з запасом брати, їду така, щоб вона не зіпсувалася, документи обов'язково, запас теплих речей.
Ну, в нашу тривожну валізку входить дитячий рюкзачок, вологі серветочки, вода питна, дві цих масочки і печиво. Все.
Водичка, документи, що це за дитина, ну, мама, папа, телефони, ну, якесь печиво, можна одяг якийсь там теплий чи там пледик.
За рекомендацією освітян та Нацполіції, батьки школярів мають подбати про необхідний запас речей на випадок тривоги, коли діти знаходяться в школі. Чи знаєте ви, що має входити в цей тривожний рюкзак дитини?
Взагалі, якісь медикаменти мають бути, може, якісь продукти на перший є випадок. І все.